У Криму горіла нафтобаза Росії. Ексклюзивне відео. Росіяни вдарили по енергетичній інфраструктурі Одещини. Орбан вмовляє Трампа зустрітися із Путіним, а Лукашенко запрошує українців на роботу в Білорусь. Про це говоримо далі. Ви на каналі Факти Лайв. Мене звати Анастасія Мазур. Не забудьте підписатися і з вас вподобайка. Отже, почнемо з хорошого. У ніч на шосте листопада підрозділи Сил спеціальних операцій уразили логістичні об'єкти ворога у тимчасово окупованому Криму. Під удар потрапила нафтобаза «Гвардійська». Було знищено резервуар, який був заповнений на момент удару. Також у цьому районі уражені два потяги із цистернами, які також були завантажені нафтопродуктами. А ще дрони С С О уразили кілька нафтобаз та складів паливно-мастильних матеріалів у Сімферополі і селищі Бітумне. Були знищені об'єкти резервуарного парку. Зафіксовані численні загоряння. Унікальні кадри від Сил спеціальних операцій далі. І до атак по Україні одна людина загинула, троє поранені. На Сумщині росіяни вдарили дронами. У Середино-Будській громаді поцілили в автівку. сорокадвохрічний водій помер у лікарні. Також травмовані сорокаоднорічна жінка і її чотирнадцятирічний син. У Новослобідській громаді поранена сімдесятичотирирічна жінка теж дроном. У Шосткінській громаді горіли приміщення, у Краснопільській будинок і господарська споруда. А ось відео, як ворожий дрон влучає просто в авто на дорозі. Дивом ніхто не постраждав. Унаслідок нічної масованої атаки ворога на Харківщині виникли масштабні пожежі. На Чугуїв росіяни спрямували десяток Б П Л А. Через влучання загорілося поштове відділення, станція техобслуговування та будівля навчального закладу. Полум'я охопило дві тисячі квадратних метрів, утім його вдалося вчасно приборкати. На щастя, постраждалих немає. О пів на першу ночі пролунали вибухи в Запоріжжі. Про це повідомив очільник області Іван Федоров. У житлових будинках повилітали вікна, пошкоджений дитсадок. Наслідки ліквідовують. Під атакою була вночі і Одещина. Ворог дронами атакував енергетичну інфраструктуру. Також пошкоджені складські приміщення та адмінбудівля. Займання оперативно ліквідували, з людей ніхто не постраждав. Сили П П О знищили більшість повітряних цілей, водночас зафіксовано влучання по об'єктах енергетики.
Також росіяни масово атакували Дніпропетровщину. Вчора ввечері ворог скерував на Дніпро дрони. Шестеро постраждалих, трьох госпіталізували у стані середньої тяжкості. А напередодні вночі окупанти вдарили по Кам'янському. Один чоловік загинув, восьмеро постраждали, одна людина у тяжкому стані. Ворог місто атакував безпілотниками. Внаслідок удару виникли пожежі, частково зруйнований дах та перекриття в одному з під'їздів чотириповерхового будинку. Є руйнування транспортного підприємства та інфраструктури. Тіло загиблого чоловіка рятувальникам вдалося знайти лише вчора вдень. Загалом цієї ночі Росія запустила по Україні сто двадцять вісім ударних Б П Л А, дев'яносто чотири наші захисники збили чи подавили ребами. На жаль, зафіксовані влучання тридцяти одного дрона на одинадцяти локаціях. Американський президент Дональд Трамп перервав прес-конференцію в овальному кабінеті. Причина – знепритомнів один із гостей. Разом із представниками фармацевтичних компаній в Білому домі обговорювали зниження вартості ліків. Та під час промови одного з учасників чоловік, який стояв поряд і слухав, почав непритомніти. Його поклали на підлогу і надали допомогу, а журналістів вивели. Президент Трамп, який сидів за столом, підвівся і спостерігав, що відбувається, і був дещо спантеличений. Пізніше прес-конференцію продовжили. Американський президент пояснив, що представнику однієї з фармацевтичних компаній стало трохи зле, та з ним все добре. Згодом Трамп зустрівся із лідерами країн Центральної Азії в Білому домі і знову заявив про значний прогрес у завершенні війни в Україні.
Presidential election. But our countries and the countries that we're dealing with, uh, they're promoting security, stability, and everything else that you can imagine for the entire world.
Наша країна і держави, з якими ми співпрацюємо, відстоюють безпеку і стабільність для всього світу. Три місяці тому моя адміністрація уклала історичну мирну угоду між Вірменією та Азербайджаном.
Three months ago, my administration also brokered a historic peace agreement between nearby Armenia and Azerbaijan, one of the eight wars that we ended in eight months.
Це була одна з восьми війн, які ми завершили за вісім місяців на той момент. Вісім місяців! Ми прагнемо завершити ще одну війну, якщо це можливо, між Росією та Україною.
At that time, eight months, we're looking to end one more, if that's possible, Russia and Ukraine.
Поки нам це не вдалося, але я думаю, ми сильно просунулись.
We haven't gotten there yet, but I think we've made a lot of progress.
Цікаво, де ж він той прогрес бачить. І сьогодні Дональд Трамп поговорить із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Той прибув до Вашингтона вмовити американського лідера таки зустрітися із Путіним в Будапешті. Будапешті. Про це пише The Guardian. А ще Орбан сподівається, що такий візит допоможе йому зміцнити свої політичні позиції перед парламентськими виборами в Угорщині наступного року. Ну і, очевидно, Орбан вмовлятиме американського лідера звільнити його від санкцій, спрямованих на обмеження торгівлі російською нафтою. Нещодавні обмеження проти Лукойла та Роснефті можуть призвести до вторинних санкцій стосовно їхніх іноземних покупців, а це Індія, Китай та Угорщина.
Орбан стверджує, його країна не має життєздатних альтернатив, оскільки розташована у центрі Європи і не має виходу до моря, тож російська нафта йому потрібна. Додам, що тоді, як більшість країн Є С різко скоротили або припинили імпорт російського викопного палива після повномасштабного вторгнення, Угорщина та Словаччина зберегли свої поставки трубопроводами. Замість одного цілих три чеські депутати вивісили три українські прапори з вікон парламенту на знак підтримки України і протесту проти дій нового спікера Нижньої палати. Томіо Окамура напередодні наказав прибрати український стяг з будівлі парламенту, який висів там із двадцять другого року, і навіть особисто брав у тому участь. Окамура – лідер місцевої правопопулістської партії «Свобода і пряма демократія», яка увійшла до нової коаліції, що утворилася після виборів. Прибирання українських прапорів солідарності з державних будівель було частиною передвиборчої кампанії цієї політичної сили. Спікером його обрали в середу, депутати обурилися вчинку і вивісили на вікнах три українські стяги від Громадянської демократичної партії, Піратської партії та партії Старости Незалежні. У соцмережах зазначили, Палата представників не власність нового спікера. Прапор України як знак нашої підтримки країні, яку щодня атакують путінські терористи, має бути на будівлі Палати представників. Ну а далі новина, яка вас розсмішить, тільки послухайте. Диктатор Білорусі Лукашенко запрошує українців працювати в Білорусі. Мовляв, білоруська влада забезпечить усім необхідним. Лукашенко заявив, цитую, «Для нас, українці, це благо, це дуже працьовиті люди, які розуміють нас, розмовляють з нами однією мовою, проте біда прийшла до нашого будинку і до будинку нашого сусіда. Думаю, ми впораємося з цією проблемою». Не зовсім зрозуміло, яка біда і до якого сусіда, адже білоруський диктаторський режим відкрито підтримує Путіна у війні з Україною. Лукашенко додав, нібито вже багато українців приїхали до Білорусі та працюють, та ще є достатньо підприємств для працевлаштування українських громадян. На це Лукашенкові можемо відповісти лише одне – приїздити до нас. В нас теж чимало роботи, особливо на відбудові знищених, понівечених російськими дронами і ракетами будинках мирних мешканців, підприємств, об'єктів критичної інфраструктури. Тож ласкаво просимо, пане Лукашенко. На цьому все. Бережіть себе, своїх близьких, Україну та донатьте на Збройні Сили України. На все добре.